Доброго вечора. Маленький перекус. Два яйця, сіль додав, перець. Зараз все перемішую. Перемішав. Отбивна, якщо є, нарізаємо долькою, нарізаємо кубиками, нарізаємо. Якщо немає, то можете любу ковбасу, яка у вас є. Дивіться, нарізав одну отбивнуху, порізав кубиками, все. Це я вже перемішав. Тут сіль, перець і два яйця. Далі. Сковородка розігріта на мінімальному вогні. Доливаю соняшникову олію і висипаю сюди е, м'ясо. Прожарюємо. Далі, друзі, вирізав лаваш. Це вже не перший, я вже ріжу, не перший жарю. Вирізав лаваш круглий під сковородку. М'ясо, дивіться, прожарилось. Виливаю яйцо, сіллю з перцем перемішаним, виливаю в сковородку. Вилили, накриваємо лавашом. Накрив лавашом хвилин п'ять, хай прожарюється. п'ять хвилин проходить, і ми беремо і переворачуємо. Перевернули. Беремо сир і терку і натираємо по площаді. Натираємо по площаді і це буде. Дивіться, натерли сир, воно якраз гаряченьке, він ще сплавиться. Ложимо три нарізаних кільця помідора. Три кільця, бачите, помідора є. Тепер воно лежить і піджарюється знизу, щоб воно була корочка була хрустка. Щоб лаваш піджарився. Чекаємо ще хвилин п'ять, шість, чотири, можете, як вам завгодно. Тепер воно прожарилось знизу. Не знаю, пройшло п'ять хвилин, а може навіть шість. Я тепер беру це все і згортаю. Одна сторона. Згортаємо і тепер беремо другу сторону. Я вас обманув. Думав ту сторону ще скрутити, але не вже в одну сторону. Вже взяв, скрутив і поставив. Зараз зараз перевернув. І зараз подивитися, що воно вийде. Тепер дивіться, ось так. Перевернув, бачите, як бабочка. Укладено все чотенько. І ще та сторона чуть піджариться. Друзі, і ось так. І це все швидко, швидко і нічого такого не потрібно. Все те, що у вас є в холодильнику. Всім дякую. Всім самого найкращого.